Це я, а це Українонька. І сьогодні ми будемо знайомитися. Так. Ну і також всім привітики. І Україна теж скаже привітки.
Привіт.
І так, сьогодні я розкажу факти про Україну і про себе. Гаразд, перший факт про мене: мені 9,5 рочків. Ну, майже 10. А Україна, скільки тобі?
2537. Капець.
Капець, капець, капець повний. Окейушки. Да уж. Тобі так багато років, що я сам в афігу. Окей. А як тебе по-справжньому звати? Ну, мене Ваня, а ти країна, тому тебе тільки Україна звати.
Це так. Так. Ти все правий.
Гаразд, тепер я розкажу про факти, мабуть, про Україну чи щось таке. Мабуть. Ну, давайте почнемо з першого факту. Україна одна з найсильніших країн Європи. Так, одна з найсильніших країн Європи по рейтингу армії. По природі і все таке. Історії. Ну, дуже багато історій в нашій Україні. І так, я дуже сильно люблю Україну, тому якщо вам не складно, то, будь ласка, натисніть всі кнопки заради мене і України. Нам буде приємно, а ви зробите гарне діло. Я сподіваюся, що ви нормальні люди і ви це зробите. І, до речі, напишіть в коментарях, яка ваша найулюбленіша країна Азії. Мені просто цікаво. Наприклад, в мене це Грузія та Тайвань. Напишіть в коментарях, яка ваша. Гаразд, продовжимо. До речі, хто не знав, то Україна є дуже сильною країною. Так, я дуже сильно нашу країну підтримую, я сподіваюся, ви теж це робите. Ну, ви знаєте, що нашій країні дуже сильно потрібна допомога, і напишіть в коментарях, чи яка вам Україна більше подобається з тих, які намальовані на екрані по території. Мені просто цікаво. Окейушки. То Вже, мабуть, потрошку я буду закінчувати даний відосик. Якщо вам сподобався мій канал, якщо ви мене любите, можливо, ні, то просто підпишіться на канал і поставте лайк. Якщо вам не складно, то підтримайте нас Україною, Тайванем і іншими країнами. Я вам дякую за перегляд, ви найкращі. Бувайте!